Подивіться, ось вам справжнє обличчя нашої поліції. Поліцейська машина винна у ДТП. І не якась там дрібна подряпина, а справжня аварія, де могли постраждати люди. Це саме ті, хто мав би ловити порушників, а самі перетворилися на головну загрозу на дорозі. Скажіть, де тепер їхні протоколи? Де штрафи? Чому простих водіїв за найменшу дрібницю зупиняють, а своїх прикривають? Хто їх покарає? Подивіться уважно. Розбита машина, розтрощене залізо. Це не їхні гроші, це наші з вами податки, які вони бездумно розбили. Кожна гривня, яку ми віддаємо державі, пішла на цю халатність. Поліцейські, які мали би бути прикладом, знову довели: для них закони не писані, вони завжди праві, навіть коли винні по самі вуха. А тепер подумайте, люди, якщо вони так ганяють на дорогах, якщо вони безкарно створюють аварії, то чи можемо ми довірити їм нашу безпеку? Безкарність і нахабство – ось що ми бачимо сьогодні. І якщо ми будемо мовчати, завтра їхня халатність може забрати чиєсь життя.